До вашої уваги, один з найкращих байдарочників України, Віталій Цуркан. Нещодавно, ну, кілька хвилин тому, він виграв байдарку двійку і кілька слів про дистанцію. Ну, по дистанції, касательно я і двойка з Олегом Кухариком. По одиночці, ну, не зовсім доволен, так скажем, проходженням дистанції. не тим, що нашому лідеру Олегу Кухарику не дав достойний бой. По двійці у нас є ну, проблеми з байдаркою двойкой конкретно с лодкой потому что ну нету ни тренировочной хорошей лодки ни тем более гоночной и прохождение дистанции ну так было не во всю силу так как лодка не позволила нормально хорошую работу задать темп режим ну прошли как как могли на том уровне как позволила лодка байдарка чи відчуваєте ну, потенціал є у цій дві? Що на на що треба, щоб реалізувати його? Так да, потенціал, звісно, у нас огромний з Олегом. дуже класний екіпаж, дуже сильно їде лодка, но єдина вот, да, проблема з бедаркою і все так. Будет хорошая байдарка, будет отличный результат на международном уровне, на всех стартах, которые возможны Кубки мира, чемпионаты Европы, миры. Поэтому ну, надежда на хороший экипаж, на саму лодку, на инвентарь. С нами был Виталий Цуркан.